Мені підказали, що у Фабії з оціми штуками є вічна проблема. Тобто, якщо десь трошки грюкнуть більше багажником, вона відламується прямо з металом. Я хотів би сказати, що це автомобіль більше для жіночої ласки, але я вам скажу в практиці так, що жінки ще більше стукають дверима, хлопають багажником, чим хлопці. Тому я з цим не згоден. Машина дуже сама по собі хлюпенька, коробка передач вообще взагалі наче ігрушечна. Проїздивши в таксі 4 дні, перший день це була субота, це був мій повноцінний день, заробив я на цьому автомобілі 3000 гривень. Плюс ще 3 дні я мотався там по своїм справам, плюс на роботу і назад, і при цьому беручи пасажирів, я заробив іще 3000 гривень. Тобто $150 боргу я вже можу віддавати. Але ні, я пособираю трошки. Дошли слухи, там хтось написав, що такі машини їдять масло. Я не в курсі, я не знаю, тому давайте перепровіримо цю інформацію. Де тут щуп? Не знаю. Це не щуп, друзі, ні, це не щуп. Тут не відкручується навіть. А, є. Що ж воно виходить? Масло є, трошки вище норми. Ну, вона трошки нерівно стоїть, але є, оце вже добре. О. Такі справи. У мене канал не тільки про таксі, тому буду ще й роздягати. Кошти вже у нас є. Тому ми продовжуємо це діло, і BMW вона не за горами. Трошки їздячи в таксі, скажімо так, я прийшов до того, що мені треба купити аптечку. Треба обов'язково протирати автомобіль. У мене завжди, в принципі, є така тряпочка, якою я протираю автомобіль постійно. Постійно. Знаєте, чим відлічається простий автомобіль і автомобіль таксиста? В тому, що автомобіль таксиста завжди повинен бути чистим. Тому, якщо є отут пісочок, якщо є отут грязненьке, то ми опа, обережненько вичищаємо все. Обережно коврички витрушуємо. На цій стороні ми зробимо аналогічно. О, протремо тут все. Обережненько. Обережненько все протремо. Будемо витрушувати коврики. Саме цікаве, що Що я знайшов іще 2 гривні. Тобто в мене вже є 6004 гривні. Ура! Я вважаю, що треба обов'язково придбати всякі таблетки. А тепер тренування. Тема за гантелями. Гантельки в мене по 5 кілограмів. В принципі, небагато. Але перед цим ми починаємо розминатися.
If you're reading this now, odds are I've already left town. A few cities in between the new skyline where I'm looking down. A few empties on the floor and a note on the door of your house. And this silence reminds me of what's left behind me for now.
Це тяжко, це непросто.
There's a broken down car parked outside the barn up the road, and a weather vane hanging all crooked from the rain and the snow. I'm a half mile past where we ran out of gas years ago.
Це вода. А води треба випивати приблизно 20% від денної норми за одне тренування.
But you'll see there's a new life waiting, and I just don't want this feeling to go. If you're reading this now, please remember the good times we had. Don't forget about the moments we tried, we cried, and we laughed. There's a good chance our paths will eventually meet up somehow. Just know I had good reason to go if you're reading this now. I spent too many nights with the lights out, replaying this scene where we shared the same space, the same beautiful place in my dreams. And I kick at the walls, I keep tripping on old memories. And I try to sing along to Song on this old record machine. But I can't get the words to come out right. I forget this old melody. If you're reading this now, know I'm wondering how things will be. If I bump into you or the things that you do, I leave. There's a million little things that I'll miss. Just know that somehow
Нас цікавить тільки результат. Тому ми йдемо працювати.
you don't need another reason to leave me if you're reading this now. I'm a long ways away, but you're safe. And I know you're better off this way. If you're reading this now. A few cities in between the new skyline where I'm looking down.
Якось так, друзі. Я вважаю, ми повинні з собою займатися. Останні роки я собою не займався взагалі. Я розумію, що дуже багато часу пройшло, його більше немає. Я розумію, що я жив абсолютно не тою особою, якою я хотів. Я це все розумію, але є два варіанти. Перший – це просто плакати, сидіти і казати: всі винуваті, всі негарні. Короче, жизнь фігня. Є другий варіант, ось він. Я вважаю, це кращий варіант, який може бути. Треба старатись і треба робити. Для мене іншого немає. Оцю вправу я просто обожнюю, тому що вона палить дуже сильно бока. В звичайному житті ми їх майже не затрагуємо взагалі. Після кожної вправи ні в коєму разі ми не стоїмо. Ми обов'язково повинні рухатись. Наш рух повинен відповідати нашому серце битію, ритму нашого серця. О! Після тренування ми також не сідаємо. Принцип той же.
Тренування завершено. Воно відбувалося 20 хвилин. Тому зараз хвилин 10 пройдуся, і цього буде достатньо. Знаєте, про що я дуже-дуже мрію у спорті? Це сісти на шпагат. Але тут я загадувати не буду, бо тут все дуже непросто. О. Ну що, тренування закінчено, походив. Давайте ще про Шкоду два слова. Я розумію, що з цим автомобілем мені треба буде так, не мало, не багато днів 150 побути разом в одній цепочці. Тому <coughs> треба за ним дбати. От, треба його мити. Ну, тобто треба, звичайно, ухажувати за автомобілем. От. Тому що оця малишка вона мені принесе BMW. От. І скоро на це місце я приїду на BMW. Я обіцяв, запомніть. Оце тіло, оцей живіт, він скоро заміниться пресом.
Хочу вам сказати, що не сидіть ви на своїх диванах, не лежіть. Я лежав, ви бачите, що з мене вийшло. Будь ласка, робіть щось. І у вас є мета, ідіть до неї. Ось подивіться, в мене зараз кредити, але я не униваю. Я зараз повний, але я не униваю. У мене бус ржавий, а я хочу <coughs> краще, а я хочу, щоб він був ідеальним. Розумієте? Ось прагнення. Будь ласка, не забивайте на себе. Бувайте.